Так, настав добрий вечір, да. Сонце вже скоро за горизонт заховається. Ох, і дід у мене смішний. Сказав, побіг до лісу он туди. Сказав, щас принесу грибів. Ну-ну, нехай він щас принесе мені ті гриби. А я йому казала, як принесеш, то ото з них вечерю тобі приготую. Ну, ми щас побачимо. Скоро він повинен появитися, бо щось вже сонце скоро зайде, а його ще немає. Ось дід принесе гриби. В началі квітня ще тільки квітень почався. А дід хоче принести мене удивить гриби. Ну, щас ми побачимо, що ж то за гриби. І яка в діда буде вечеря, чи смачна, чи ні. От, щас ще почекаємо. Ну, я думаю, хвилин 20. Вони зараз у нас швидко промайнуть прямо. Так що ждем, готуємося до зустрічі. О, показуй.
Да.
Показуй, прийшов дід із лісу і хоче мені гриби показати.
Не.
Ану, ану, ну, ну, ну.
Бачиш?
Та ложи сюди, там не бачу я нічого.
О.
Так. Це ж надо таке, га?
Бачиш?
Боже, як вони гарно виросли воно. Один по одному. О, то радуйся, дід, тепер.
Ото. Що буде суп з грибами, бач?
Зараз то і Ага.
Отак воно росло, отак. Так, так.
Тобі вечеря буде, а то був би без вечері. От була б смішна вечеря.
Ну, та да.
Дід остався б без вечері, а так пішов до лісу і приніс гриби, да.
Вечеря.
Тепер дід з вечерею. І що до нього претензії, які ніякі.
Ніяких. Де був?
Да. Ну, надо ж так, а?
Що робив?
Начало квітня тільки. І вже гриби які, га. А я не вірила, а дід каже, є гриби. І вмотнувся. І раз і є. А я з нього сміялася, що будеш ти, дід, без вечері.
І попав я стільки раз ходив, там не бачив.
Да, то ти не дивився просто на них.
О, та й бачиш, і дивився.
Оце красота яка, га.
А це раз є, де.
А, дід, таки ти щасливий.
Де воно взялося? Ну?
Таки ти щасливий дід.
Та да.
<laughs> Щас приготую тобі вечерю.
Ну да. І ще ж, ти казала, не ростуть. От свіжі, свіженькі, все.
Я їх щас підсмажу із картопелькою. О, дід, ти ще й наїсися гордо.
Ну, а то ж.
Буде тобі смачно.
Та з картопелькою я стильні.
А з чим тобі?
А з чим, з юшкою?
А да.
Та ні, я не хочу таких.
Ну,
Я не люблю їх у супу, я їх смажені люблю.
Ну, засмажиш собі та їж.
Да. Ні, це я тобі приготую.
А ти,
О, ти приніс, мало ли, що ти мені можеш принести з лісу.
та ти що, в грибах не розбираєш?
Не знаю.
Ага.
У такий період року ще тільки морози пройшли, о, не всі.
Да. Я Ага, я тут тобі приніс.
А я не знаю, що ти мені приніс. Я тобі їх приготую.
Ага.
Ось будуть у мене свідки тепер. Що дід приніс із лісу, я йому приготувала. Не я принесла їх.
Ага.
Так що, ізвіні, дорогой, у мене алібі.
Щас. Поганих нема.
Ну нічого, значить, тобі буде смачно. Так, давай, дід.
Варю.
Давай. Чекай на вечерю. Щас буде вечеря. Секунда діла.
Там і все. Ана, це для кого?
Для діда такого.
Це для великана вечеря.
Так, ось оця й вечеря, що дід.
Ага.
О, ото де темніше, то гриби.
Чого?
Я їх старалася гарно протушити так, щоб вони ж були не сирі, щоб дід вижив такий ж.
Да.
Жалко діда. І ще, так що благодаря оцим грибам твоїм у тебе маєш таку смачну вечерю.
Ага.
Ну, як?
Ну, ну, пойдет.
Да? О, ти й не думав.
Тільки хто його з'їсть оце все.
Та то косточки там ще більше. А чого ти такий слабенький чи що?
Та да. Ти що? Це для великана блюдо. Бачила?
А ти що, маленький?
Ну,
Дід заходить, а він про великанів дивляться, які, які населяли раніше землю.
я маленький. М.
Стопа ноги метр 30, да? А висота була 30 з чимось метрів. Перві великани, які були, Адам і Єва.
Адама 40, Єви 36.
От тобі. А ти їхній потомок. От і.
Ага.
Та бери ж так, щоб смачно було, воно бери.
Та беру.
Отак. Ну, хліба, я думаю, не треба, бо не влізе, як буде з хлібом.
М-м.
Не треба, да, дід, не треба. Краще грибочки там, і картошечка, цибулька, ну ще й можна й кості погризти, там смачні такі є.
Да.
Да. От дід пристарався собі вечерю. Я й не думала, що буде така вечеря.
Угу.
Ну, дід таки зробив її такою смачною. О, де які гриби.
З грибами.
Куски, які грибів, га?
О,
Бог послав вороні кусочок сира.
да, оце вечеря, вечеря, що Бог послав.
А мені грибів. А?
Дід прийшов з лісу з начала квітня. Дід приніс кучу грибів. А? Ну, йому везе на гриби, однако. Да?
Угу.
Аж молодець, дід. Ну, я їх ще не пробувала.
На.
Ні, не треба.
Добрі.
Як виживеш, тоді я попробую.
А вже немає їх.
Нема, ну ти ж все не поїси, може.
Ага.
Чи все поїси? Та постарайся поїсти.
Та оставлю тобі.
Скільки тут його.
Не, не осилю.
Та такий слабенький дід. Оце ж я тебе на слабість провіряю.
Та що ж слабість.
Як робимо, як робимо, так і їмо.
Це якби молодший був, то я б. Ага.
Ну, вже дід щось багато йому то.
Ну, потрошку, ну часто.
Ну, добре.
У нас
Огірки добрі, я маленький кусочок откусила, таке не видно.
добрі, хороші.
Ходім уже більше 3 років, мабуть.
Не кислі такі і хрумтячі.
Ні, хороші, да, бо я ж знаю, що не треба робити їх термоядерними. О, ну, вони вже, я, мабуть, років 3 не закручувала, нічого. А це вони стоять, ще й кришка хороша, то наче тільки-тільки, знаєте, тільки-тільки зроблені.
Ну, то чого ж. Ага. Свіженькі.
Да.
Ага.
Оце вечерю дід отхватив. О, буде тільки.
А воду хто буде пити?
А що в нас води нема, чи що? У нас води хватає, дід. Так що не переживай тільки за воду.
Щось тут одні гриби, картошки мало.
Що там? Та ти ж казав, не надо. То я трошки взяла, а грибів було більше. Ціла сковорідка, та я додавала там три картошини тобі.
М. Мгм. Я ж бачу, що
Ну, та що, погано?
нормально.
Ну, то чого ти? Я ж знала, для кого це буде їсти хто.
А?
Таку смакоту дід.
Так.
Каже, а ти як дивися.
А ти дивися, да.
Диви, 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 диви. О.
А,
А, дід.
а,
Каже, хто мене там дивиться? Та дивляться, ще й тоді обіжаються, як діда немає. Із вечерею.
а, да.
Усі ждуть, як дід вечеряє. А ти думав, як? Ти тут даром сидиш мені.
А я думав,
Якби ти мені даром сидив, то я б тебе нагнала б уже звідси.
да.
Да.
Бог щось, наверно,
А ти мені для контенту тут нужен. Так що їсти тобі, їсти ще.
щось ти брешеш мені.
О, ото ж то.
Я так тоненько порізала.
А що я должна їх товсто різати? Вони маленькі були, то тоненькі.
На пополам. На.
Ой, Боже, ти мене ще хочеш і навчити. Чомусь і навчить хочеш мене.
Ну да, на старість може навчити.
Ой, дід. Та навчися на старість. А, ай. Ой, дід. А, я тільки уявляю, як це смачно. Ой, ти ж приговарюєш, припрошую всіх. Ти розказуй, яке воно смачне, що якби ж ви попробували,
Ну, то якби ж вони попробували.
то й вам би було таке смачне. А то тільки я так гарно запихаюся, повен рот набираю і пережовую, і чавкаю, і як мені добре.
Не дуже.
<laughs> А дід противний такий. Ото чим старіший, тим противніший.
А що ж ти?
О, що ж ти, ну, Звісно, що добре.
Добре, добре.
О, ти те ще й хліба захотів.
А що ж воно жирне, ти його ж з чим же з хлібом надо?
Воно не може бути жирне, воно тільки блискуче. Я ж його, воно,
А воно трясеться, бач?
понімаєш, як воно вариться, готується, з нього жир увесь виходить, плавиться і виходить.
То куди ж виходить? Та ось ж.
Ой, дід, жир знайшов.
А як же?
Ой, Господи.
А вже ж старенький, печіночка слабенька вже.
Ти там нічого не шукай. Да.
Да, а що ж ти знаєш? Попробуй переварити оце таке.
Ой, дід.
А що ж, дід?
Да.
Та візьми, з'їж кусочок та побачиш.
Не хочу я свою печінку глядю.
А мене не гля.
Я знаю, що вона хоче. Я як бачу щось не те, то я його не буду туди пхати.
Понятно.
Ні, ні, ні.
А мені пхаєш, да?
А ти їси все підряд, ти ж не знаєш нічого, те, що я знаю, то й їси собі.
Діда не гляди.
Зато воно смачно, як у тебе. Глянь, яке смачне. Що ти щось проти маєш?
Не проти.
Ти ж його не кожен день їси таке.
Просто надо усердствовать сильно.
Ну, поїж, щоб почувствував, що поїв, і все, і не трамбуй більше.
Да. Ну, це я потім все через час устану та поїм. Це
Да, через час після такої вечері ти вже навряд ли встанеш.
чого це ти думаєш?
<laughs> Бо тобі буде добре спать так. От, ще й жучки оставиш щось, а там бігає, заглядає під вікнами.
Хай біга.
Угу. Вона вже вона повечеряла вже теж, ну вона така, що може пару раз повечерять і скаже, що нічого не їла.
А то вона й жучка, що бігать.
Ох і жучка.
Ну да.
І почала рости на літо.
Як рости.
Це вона яка зробиться на літо завжди товща, і шуба на ній росте. А тільки а на зиму облазить уся.
А зимою худає.
Я не пойму, що це воно за собака така. А літо буде жарко, а вона в такій шубі, така шуба наростає на ній. Хочеться зняти її з неї. Що ж ти робиш, жучка, що з тобою робиться?
А то ж нароста, щоб жарко не було.
Да.
Як у овець.
А ти ж бачив, зараз бліх немає, а потім ще й блохи заведуться. Таки я її недаром лічила тоді от бліх. Уколи давала, вивела геть їх. Ну, побачимо, чи ще появляться. Та появляться, де вони.
А,
Тоді буду обратно уколи робити.
де ж вони дінуться?
Да. О.
А, двома зубами.
А що в тебе тільки два зуба? Ти що, заєць?
Да. А як же всіма можна?
А, всіма не можна.
Як тут тоді кишки,
Та кістки не сильно гризи. Як не гризуться, то не гризиш таки їх.
то по ну, цей
Хоч повигризати?
колаген чи як він там
Да, колаген там є. Бо це ж ота майже рулька.
пообрізав. Ох і рулька.
Да. Бери ще там косточку, ту велику бери.
Не, бабо, велику не буду, пізніше може.
Ох і діти вредні.
Велику я не осилю, я упаду, тоді вмру.
Та нічого з тобою не буде.
Ножками задвигаю от цього, а я вже ти що?
Та от то це ще перебирає харчами.
То хіба ж можна стільки вперти оце таке?
Та ти ще ж нічого не їв. Ой, поки з цим дідом нагодуєш його, йому наче 3 года ото.
Де ти? Я сосалу їм, ти думаєш, я ждав тебе, поки ти мені зуб. Ага.
Хватає все підряд, не подожде 5 минут.
Буду я ще ждать, надіятися там.
Ну а як же ж?
Я всім сала врізав з часником.
На свої гриби надійся.
З часником як увалив.
А часнику ще стільки, боже.
А що ж ти думаєш, я буду ждать, поки ти мені там щось предложиш.
А. Ой, дід.
То що я?
Ой, трудно з такими дідами вже. Трудно.
Конечно.
Да.
Сама. <laughs> Ну я собі знаю, що.
Ну да, то, то ти теж знай про себе, я ж не можу про всіх знати.
А мені пхаєш. А я ж тобі розказую, що більше,
Кожна людина про себе знає. Да.
що вже хватить, мабуть, більше.
Ну, то не бери, як тобі хватить. Я ж тебе що заставляю, бо ти ще нічого не взяв, да.
О, а ти давай, давай. Бо тобі надо. Да-да, конечно.
Так, дід, не оправдуйся.
Одні гриби вже остались.
А то ж їж гриби, от грибів не буде важко.
То ж кажеш, я їх багато не люблю їсти.
О, Господи.
Ти розказував мені, що гриби любить, а тепер вже багато не любить. Я за тобою не вспіваю, дід.
Я люблю собирати.
Ну да.
А їсти
А я ж смажить люблю і діда годувати ними. Що приніс, та й їж.
Ну, так.
Щоб знав, як собирати і мені приносить, щоб я їла.
Ну,
Мало лі, що ти там можеш насобирати.
ох.
Я нікому не довіряю. Отож.
І сама собі не довіряєш.
Та ні. То гриби хіба тут їда така.
Ти що, не розбираєшся
Я ото у тій магазині тільки
у грибах, які
розбираюся, ну вони щось мені. Ото всякі запахи там різні.
А, тут
А от ті, що в магазині, то мені більше нравляться всього.
А, тут такі запахи.
Да, є такі пахучі, гарні. Ну, не знаю, як коли захочеться, тоді їм, а як не хочеться, то не хочеться. То що ти зробиш?
Тут хороші запахи в грибах.
Да. Не багато перцю я туди вкинула, бо завжди кричав: перцю, перцю, пече, а це хорошо, да?
Ні. Що пече?
Ну, як ти їв, ото таке розказував, що ти.
А, то, конечно, гупа зрива так, що в рот нема, це нормально.
А це що, не чувствується? А, ну таки ж почув, що є перчик.
Так.
Бо я думала, що мало.
Єлі-єлі, ти так злякалася вже, та так.
О, ой, Боже, ну дід.
Притрусила.
Я тобі на другий раз зроблю перець.
А.
Спеціально насиплю зверху. Того гострого такого, щоб. Так, ну що, дід, ще не переїв?
Та це ж уже ось доб'ю вже.
Диви, щоб погано не було, бо будеш мені розказувати тоді.
Ох,
Довго й нудно прийдеться діда слухати.
Ох, і розкажу, потім в Одесі рубірові.
Да. Да, дід такий умний. Наїсться розказує, не наїсться теж розказує. Попробуй тут угодить цим дідам уже.
Ну да, угодить. Ну. Що ж, приказка є, старе мале.
Та я й бачу, що чим далі, тим дід щось із ним.
То що ж ти Ну, а, да, а ще далі, ще.
Та ні, дід, я не хочу вже. То. Я що, підписувалася на це чи що?
Хочу, не хочу.
Доглядати старих чи що?
То ти сама воно кричить, спина болить. То що ти?
Та то ж спина,
А,
а не причуди такі, як у тебе, починаються малолітні.
Ну да, а що?
Та ні, нельзя так, дід.
Ти ж теж думаєш, що то ще ж я є, не ти ж тільки один.
Та я ж не думаю, що ти є.
Бо ти тільки за себе. Одно я у мене, та я, та то, та мені все. Готов та подавай, та обслуговуй.
Ох, іди. А я тобі мороженое приніс сьогодні.
Ай, ай, Боже, приніс морозиво дід. Думав, мабуть, довго ходив тиждень, другий, думав, що ж її принести. І купив маленьке морозиво таке.
Мало саме менше.
Саме менше.
Ну, зато дороге.
Да. Та, а що зараз дешеве є? Фух, дід.
У шоколаді, ескімо чи каштан та й. Я ж не купив тобі в стаканчику за 9 гривень.
Бо ти знаєш, що я не люблю такого. Я люблю, я люблю гарне морозиво і смачне.
Ох,
То ти вже вивчив це. Ну ти так зажав його, ну таки витягла з тебе я його. <laughs> Отак хто з дідами надо.
Я би прийти мовчки та і все, а так.
Ну, було б тобі тоді.
Побачила нас на вулиці.
Да, встрічала, бігла.
Як ти знала, що я йду?
Бо я там з півдня сиділа під забором. Ждала та, да,
Виглядала чи? Ух ти.
ждала, коли тебе знімати уже. Так, все вже, пальчики облизав.
Та да. Воно ще каву зап'ю.
Ну все тоді, махай до свідання, потім запивай собі там, бо вже в те время вийшло.
Тільки ненадовго.
Давай, давай, розказуй, як ти.
Та.
Всім смачного бажай вечора,
Ну да, всім доброго вечора, всім смачного, ось о, пальці липнуть,
смачного, всім дякую, що на мене дивитеся. Да, що на мене дивитеся, що на мене красивого такого.
губи липнуть.
Да, тільки ти так світиш таю лисиною, що аж очі б'є, свіркає вона.
Ото ти ще лисин не бачила.
Та бачу всього, усі вже побачили.
Та хіба ж то, то таке якесь, хіба ж то лисина.
Так, всім доброї ночі, всім на добраніч, спокійної нічки, всім до наступних зустрічей.
Оце треба мить вставати, бо Да. Заходьте, приходьте.
Да.
О,
Приходьте ще й дякую за посіщення, да.
буде вечерять.
За лайки, підписки і ще.
Да.
І що ще?
Ну що ж, за все хороше, коментарі.
Коментарі. О, все, дід, все, время істекло.
За. А я. Хорошо.